Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Заява спецпредставника президента Росії Володимира Путіна Ушакова. Сьогодні зранку речник Путіна Пєсков, напевно, не виспавшись, напевно, спросоння, чи не випив кави, сказав, що вони не отримували ніяких документів з Женеви, нічого він про перемовини не знає, коментувати не може. Через дві години спецпредставник президента Росії, я офіційно говорю, офіційно говорю, е, Путіна Ушаков сказав, що вони отримали всі документи з Женеви, американський план їм подобається і вони готові сідати за стіл перемовин і обговорювати. А от європейський план їм не подобається, вони його розглядати не будуть. Європейський план – це НАТО, це Євросоюз, європейський план – це не скорочення Збройних сил України ні на одного солдата, це далекобійна зброя і багато чого іншого, в тому числі репарації, в тому числі не амністія російських військових злочинців, яких руки по лікоть крові убитих, зґвалтованих, пограбованих українців. Ось така сьогодні ситуація з заявою російської сторони. Я так сказав офіційно. Що ми бачимо, що Путін готовий піти на перемовини. Його влаштовує американський план. Ну і Путін сьогодні провів переговори по телефону з президентом Турції Ердоганом. Вони знайшли спільні точки дотику, фактично підтвердивши сценарій мирних перемовин в Стамбулі. Стамбул один. Пам'ятаєте, були колись такі умови. Себто діалог іде, мирний план потихенечку просувається і, незважаючи на те, що незважаючи на все, ні на все, а давайте ми будемо просто оптимістами, що з Божою допомогою скоро, в найближчий час, можливо, і до двадцять сьомого листопада, до Дня подяки в США, в Україні запанує мир і спокій. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.